Шість добровольців із Черкаської області, серед яких 28 із обласного центру пішли на війну у складі 128-ї гірнопіхотної бригади. Олександр Кутній, Тарас Теліженко та Володимир Погорілий одні з тих бійців, які ще зовсім недавно билися під Дебальцевим за нашу країну. Сьогодні вони знаходяться у відпустці на реабілітації і насолоджуються спілкуванням зі своїми рідними. Та вже незабаром чоловіки знову підуть на фронт. Ці воїни жодного разу. Не опустили зброю і не зганьбили знамена України та свого підрозділу. Вони гордість Черкащини. Надумали, рішили, записалися, пішли в НКМА, записалися добровольцями. Ну, я про себе, але ну, хлопці здається також. От. У нас черкащани 128, всі добровольці. Знаєте, я вже майже рік намагаюся. Зрозуміти, що мене спровокували, я таки не можу дійти до висновку. Це багато чинників таких, які склалися в один прекрасний момент таке рішення, до прийняття такого рішення. Абсолютно різні, абсолютно протилежні речі, які вплинули. Олександр Кутній розповідає, що проходив строкову службу в уже незалежній Україні і давав присягу на вірність народу України. Він вважає своїм святим обов'язком захищати кордони рідної держави. Ніхто ж з нас не народжувався для цієї війни, але коли так вже сталося, що почалася в нас війна. Ну, ми пішли захищати свою державу від агресора, якого ми до недавнього часу назвали старшим братом. Володимир Погорілий, переконаний призначення кожного чоловіка бути воїном та захисником своєї сім'ї. Тож, коли виникла небезпека суверенності нашої країни, одразу зрозумів, де наразі йому потрібно знаходитися. Переломний період такий такої устрани. Вот. Я павів, що треба, що ми тут народилися в, то время, в то время, когда вот именно ми нужны родині, не просто життя прожити. Був полезным. Вони пішли воювати, але у кожного з них вдома залишилися рідні батьки, дружини, діти. Їм також довелося не солодко. Довго звикали, що найрідніші тепер далеко. Нам треба було якось адаптуватися, і вони тільки ми ну, пішли в школу, і треба було триматися морально. Тому бо я доклалася до того найбільше, щоб вони не відчували, що все було добре, в принципі, і фактично вони відчули. Що щось не так уже ближче до грудня місяць, тому що дійсно це ставало вже складно морально для всіх. Дружина Володимира Погорілого Людмила розповідає, що розлуку з коханим допомагає пережити волонтерська діяльність. Коли чоловік пішов на фронт, вона почала займатися виготовленням сухих борщів, які передає на передову. Людмила зізнається, що у цей непростий час її неабияк підтримують діти, яких у їхній сім'ї аж четверо. Саме їхня любов дає сил жити і працювати далі. Морально було очень тяжело все це переносити, поэтому можна було то себе зайняти, щоб не було плохих Поэтому вот муж по по поводу борщів. Ми решили заняться борщами. Сейчас нам ніколи думати плохом. Чоловіки у свою чергу розповідають, що потрапивши на передову, вони побачили зовсім іншу реальність. Ті враження, які їх охопили, не передасть жодна відеозйомка. В жодному разі телебачення не передає абсолютно. Ну, можливо, передає відсотків на 20 2030. На е, в першу чергу, в телебачення не передає того стану, який там, і він телебачення навіть не може все показати на щастя, тому що краще ми будемо там, щоб люди не знали тут, що, е, що воно може бути. Для того, то в першу чергу ми і пішли і поверталися, і не раз поверталися. Знову ж і знову ж туди. Враження, ну. Я вже не пам'ятаю, які в мене були, ну, не то, що фантазія, а ідеалізація якась. Ну, можливо, можливо, була певною мірою. Знову ж таки, під впливом якихось ну, новин і, і фільмів. А там все виявилося. З одного боку до банально простого, а з іншого боку все наскільки складно, що... Без постановочных трюків — хаос. Война это хаос. Когда учишься yeah. уже со временем, постепенно слышишь. Опять же, телевизор не показывает звуки, показывает издает, и это самое. А там, например, даже чувствуешь воздух разряженный, э, стреляют мимо тебя или по тебе даже слышно отграды, их даже слышно от, ну, внутри. Вот когда вот стреляют, если вот над тобой летит, ты его слышишь, такой воздух разряженный. Ну, телевизор это не показывает. А там уже мы никто музыкальной школы не заканчивая, то есть может каждый определить, сколько метров от тебя упало, что упало, сколько выстрелов, не считая пальцы, не загиная, сколько выстрелов было сделано, сколько взорвалось. Были случаи такие красивые случаи, что там 10 выстрелов, а взорвано только 4. Значить, шість болванок не сработало, ні качество був. слабо було. Захочеш вижити, то о, людина, вона така істота, яка призвичається до всього. От. Ну так, да, Володя сказав, в першу чергу справитися з хаосом в голові. Це найважливіше і найскладніше. Ну, не всім вдається навіть. Керівництво вчилося разом з нами. Командири і рядові, і всі одинаково набували одного і того ж досвіду. А як, як командири, так і так і будь-хто, все залежить від, від внутрішнього, яка людина, як, яка людина, і так вона і призвичаїлася, справлялася з цим. Хтось воював, а хтось сидів в бліндажі. Та би важко не було, наші воїни впевнені, перемога обов'язково буде за нами, адже силу духу і любов до країни побороти неможливо. В нас в першу чергу шанс і не шанс, а наша сила в першу чергу моральна. Ми на своїй землі, і ворог прийшов до нас. А сили російської армії, я думаю, всім відомі. По-перше, країна втричі, навіть по населенню втричі більше за нас. Ну і армія, вони весь час приділяли багато уваги, фінансів часу своїй армії. Ну При цьому ж приділяли багато уваги нашій армії. Ну, слава Богу, в них не все вийшло по їхньому плану. Вони не подумали простих українців, не додумали, що їх треба міняти. А цим, як завжди, складно. В російській імперії Чоловіки розповідають, що на сході країни мають справу з добре організованим та підготовленим противником, на озброєнні у якого стоять гранатомети, міномети, кулемети. Крім того, проти сил української армії використовуються переносні зенітно-ракетні комплекси, автомати та снайперські гвинтівки. Бійці зауважили, що в рядах бойовиків разом з росіянами воює велика кількість Кавказів. Деякі з них приїжджають мстити за вже загиблих братів. Там різні категорії воюють. І Чеченські, війська там є, і козачі стоять полки там, ростовських козаків, і самі ж станично-луганські, козаки луганські, так як станиця Луганська є, як у нас Запоріжжя, вочинок на козачество, так у них станиця Луганська. Найманих дуже багато військ. Так само ми зустрічали ще осінню Псковська дивізія, 25-та, російська, десантники були. Тож там Різні в них війська. А останнім часом це вже під Дебальцевим брали, попадали в ну, полон, то люди, які зараз взагалі знаходяться в місцях позбавлення волі. І от у них така задача. Вистояли певний термін. І от як досрочне таке звільнення. Не вистояв, значить, така судьба. Багато молодих пацанів бачили. Ну, за срочники. гроші. Срочники. І за гроші, і регулярні війська, ну, срочники. Ну так, да, танкова дивізія була, там, пацани, 18-19 років. Вони, коли їхали на Восток, вони, во-первых, що молодь, уже воспитана, вже 18-19 років, вони, вони в їхній понятті, Донбас. Это отдельное государство. Они едут на Донбасс, они так считают, что Украина напала на Донбасс, а они, как соседи, братский народ, они приехали на Донбасс оттуда освободить от украинцев. То есть они даже не, не, не знают географически, что Донбасс это Украина. Вот. Ну, как говорил один политик, я вот не, не помню его, российский, что российское правительство манипулирует российской дуростью, а украинское манипулирует украинским патриотизмом. То есть вот mm -hmm. из-за этого, получается, <coughs> Россия никак не может эту войну выиграть. Потому что на дурости патриотизм победить нереально. Не, не mm -hmm. ну, то есть люди просто там не то что они зазомбированные, нет. Ну, просто людям так вот говорят, по-своему, у них свой патриотизм. То есть, если парень молодой едет выбивать вражеские войска, американские, немецкие войска, вот есть, я сейчас вот встречаю в интернете вообще такие как можно в это поверить, показывали это самое, 95-я бригада сдается в плен. Ребята в немецких касках, в форме в немецкой, 41-45 год, со шмайсерами. И это же вот в России в это верят. Они показывают, вот 95-я бригада, вот они в плен сдаются. Ну как можно в это поверить? А там люди верят почему-то. Так им показывают это все. Телебачення російське дуже велику роль робить його, справді реально у нас вдома, будучи вдома не дивилися, ми російське телебачення, а там ну, бувало таке, що крім, крім російського нічого немає, в наших немає каналів. То от його подивитися достатньо тижня, щоб вже трошки так справді задумався. Ми, сам, може, і сам, може, справді тут карателі, там, де там дітки-младенці, як там от такого плану, де наші раби і все інше. Да, у нас там, ну, еще на деберь мы не ушли, но пока Порошенко обещал, это со средства массовой информации Новороссии да. и России, э, у нас там уже заработанных по 5 рабов и по 2 гектара земли. Может быть на дембель будет по 10 рабов, но ну, я надеюсь. Потому да. что нам еще здесь же дают по гектару по 5 земли. Да. А это же все надо обрабатывать. Да. Ну и так вот россияне и местные, многие местные, которые именно вот... В центрі, там, то є вже горлока дізнато, вони бояться їздити на українську територію, щоб не стати якими рабами. Ну, бувало таке, що її людей взагалі не бачили. А відносилися абсолютно по-різному. Ну, В першу чергу від людини залежить, а ще ж там, де. Ну і там, де війна сильно. Е... Як би це, позначилася на місці, то там хоча е... б. По-різному. Тут важко сказати, що є десь якесь особливе відношення, нас люблять чи не люблять. Бувало, що і в Дебальцево, вже коли повністю кругом ці сепари, то нам розказували, що там артилерія, там танки. Ось у хлопцям приходили, розказували деякі позиції стоять, скільки там противника. От. І в Артемівську, абсолютно українському місті, за 30-40 кілометрів від, вже від лінії вогню багато У ворожих воно настроїв. Воно. Так. Так що тут... А вже в самій лікарні, коли ми потрапили з поля бою, то сама лікар, головний лікар лікарні Артемівської міської, о, таке нам задала таке, що не добили вас там, ми допоможемо. А люди всі. Настроєні от, всі, хто там залишився, всі нормальні верста населення виїхали сам, на самому початку. Середня, така можна частина <кхід> пізніше виїхала, а вже хто залишилося, то там залишилися майже ну, всі, хто проти нас. Він ранком приходить до нас, дайте нам, будь ласка, поїсти, у нас нема що їсти. І вечором тут же ж здає всі наші позиції, і, або при тобі стоїть, дзвони по телефону і. Багато і такого. А мені, а, а мені здається, що залишилися ті, яким все одно. Хто прийде, хто буде, як, і це найгірше. Парень з що... Черкас, Володя, машина взорвалася на фугасі, і жінки з палками біжали добивати. Ребятам прийшлося воздух стріляти, щоб встановити їх. Да. Тобто, Володя потім сам сміється, говорить, так може вона вирішила мені допомогти. Ну, Добічку, щоб не мучився. Есть, с одной стороны, может быть, их добро хотелось сделать, вот. хотя женщина не то, что там, она молодая, или она зэк, или она россиянка. Нет, ей лет 60, она всю жизнь на Украине прожила, в то же время ее дети, например, вот, в ополчении могут быть, и для нее, значит, мы враги. Вот она со своей колокольни, она не смотрит там выше там, политику, а вот у нее сыны ушли туда, значит, мы враги. Был бы ее сын... На украинской территории она бы рассказывала бы другое совершенно. То есть там люди не копают выше, дальше. Там больше сейчас Россия и Украина друг другу доказывают, чей Донбасс. Там люди живут, им все равно держите. То есть им сейчас в данный момент любой прапор, лишь бы в магазинах появились продукты, работа обратно стала. Ну, зараз же да, тому, там, чем далее, тем разруха все больше, mm -hmm. и это самое страшное. Вот. Першу чергу, як громадське населення з цим під час війни живе, найбільше ж за все перебування на війні чоловікам запам'яталися останні дні, коли вони виходили з дебальцівського котла. Пригнічували лише те, що можливість дістатися мирної України живими була не у всіх. Все знали, что это именно шанс выйти и знали, что шанс не, не всем этот выпадет. То есть эти 25 километров, они были просто такие вот, ребята потом назвали это дорогой жизни. Вот этот промежуток это самое, потому что действительно там выход нам такой, э, братский народ нам сделал коридор, чтобы мы не скучали. И там действительно У -у -у. было эти 25 километров, там было ну, тысяч до пяти, это точно там это со всех сторон встречали нас очень хорошо. При том, как нас вроде как Говорили, что прикрывали там и танки, и артиллерия, но ну, этого <ígen> я, я не видел, не могу рассказать. Может быть прикрывали, ну, то есть выходили же не так, что мы колонны там уже разбивались. В общем, трое суток выходили. Мы вышли, нам повезло, мы вышли часов за, ну за пол, ну грубо говоря, там 6 часов утра, и уже мы в час дня мы были уже в Артемовске 18 числа. А есть ребята, которые еще 23 числа еще выходили. Кто mm -hmm. пешком пол... У путі, хто всю дорогу пішком, хто, хто ранених тягнув, то як. Ну, то есть ходіли по всякому. Не все хочеться розказувати просто. Хай воно залишається у нас. Да. І не все треба розказувати. Тому в основному це такий положительний переворот в житті. Пережиті події змусили цих чоловіків по-новому дивитися на життя, цінувати кожен прожитий день і людські взаємостосунки. Особисто я там ну, знайшов настоящих друзів, яким я можу довірити своє життя. От я можу сказати, особисто за Тараса, за Володимира. Я в них впевнений. Я знаю, що вони ну, будь-яку хвилину прикриють і спину мені і витягнуть з усіляки і біди. Ну, есть, от, дійсно, от, до, до війни я їх не знав. А тут вже ми познайомилися, і я кажу, армійська дружба це найміцніша дружба. А, ви знаєте, чи не, чи не ради ці, цієї дружби, от, і ми саме і поверталися знову туди, тому що там свої хлопці, свої друзі. І ну, відчуваєш, що повинен бути там, а не, Ну, звичайно, тут також потрібно, але ну, що робити? Там ми віддані один одному. Ми друг друга прикривали і витягували. Ну, завдяки цьому ми і оцій дружбі залишилися і живі, і знаходимося зараз тут. І страху немає, тому що ти знаєш, спина прикрита, бокам прикритай. Що что не ни случилось, вбиті хлопці завжди витягнуть. витянут. був уверен в людях і просто. Як говорится, це саме. как Лариса, Тарасова жена, да? ревновала. Тарас говорил, я возвращаюсь туда, у меня там вторая семья. Да, ну, сказал на свою, на свою голову так мне да, до сих пор осенью. У меня там вторая семья. Так оно и есть. Это вторая семья. И плюс, что это возрождение, то, что действительно Украину как-то вот забыли. Сам народ забыл, что украинцы, нация, должны друг другу помогать. Люди, вот эта бытовуха, вот эти вот Проблему кожного свої. Кожен за себе все рішав. Я не знаю, якби тут війни не було, бо через 10 лет, ну, люди б взагалі, я не знаю, що б случилось без України, є не війна. А зараз ця війна на всіх людей об'єднала, сплотила в одне ціле. Тепер дійсно ми вже як одна нація. Черкаські бійці з вдячністю відгукуються про волонтерів. Говорять, що якби не вони, то вже б давно померли з голоду там на передовій. Були такі моменти, що кожну неділю хтось приїжджав. В багато до нас приїжджали волонтерів прямо напереду. Mm -hmm. Черкаські волонтери взагалі найкращі. Є у нас така Лариса і Оксана. От, ну, По-перше, для нас було завжди свято, коли вони приїжджали. Ну, тому що Вперше побачити побачити рідних. Е Рідні знайомі обличчя. Ну, трошки ж війна все-таки стомлює, коли тут всі свої, а тут там ж руху небагато тільки ж. А тут десь вибралися, зустрілися з рідними земляками. От. Ну, звичайно, щось з дому передали, це в першу чергу. Ну і щось смачненьке там, або солоденьке. Це найважливіше. Тому ми от, дівчатам нашим, ну і хлопцям страшенно вдячні. Якби не їхня увага і підтримка, ну було б якось, ну не так, як воно не так класно. Лариса Теліженко розповідає, що однією з перших волонтерів на Черкащині стала її свекруха Олександра Теліженко. Саме завдяки її зусиллям бійці на передовій отримали потрібну їм техніку. Вона була фактично першим волонтером, основним, і те, що хлопці мали. Перший другий місяць, це фактично Олександра Васильівна забезпечила, Люда їй допомогла досить сильно і морально і, і фізично. От. Тому якби, я би більше говорила за тих жінок зараз, які дійсно були е, оплотом. Це Олександра Васильівна, це Лорочка Самис, волонтер, яка нам абсолютно гарантувала те, що ми зібрали, і все, і все попаде до хлопців. І Оксана циганок, я не дуже її знала, але знала точно, що вона також дуже багато допомагає. І от фактично ці три жінки на їх плечах і, і лежала оця вся робота. Ми тут з людиною формували. От, Олександра Васильівна була таким е, пробивною силою, тому що... Е, Потрясіння Трясіння її було сильно, і відповідно, оскільки вона жінка енергійна і дуже чутлива, вона все от вклала в цей момент забезпечення хлопців, тому що на, на самому початку не було фактично нічого. Купували генератори електро, купували бензопили, купували приціли і прийшлося розбиратися в тому, що таке сівйо, що таке каліматор. І було це все дико і дивно абсолютно, тому що і не зрозуміло, як його вибирати і як його доставляти. Ну, то, слава Богу, волонтери дуже допомагали нам. Ще у нас такий був особливий випадок. Хлопці вже коли потрапили на передову, і стало питання про тепловізор. І коли я звернулася до таких дуже, дуже сильних волонтерів в Києві, які забезпечували дійсно складною апаратурою, то всі відмовилися, тому що дійсно дорога техніка. І оскільки я знала, що художники така потужна у нас частина і, і наші друзі, і просто виникла ідея такого мистецького аукціону, такого особистого сімейного, і фактично ми почали розпродавати, розпродавати наші колекції, особисті роботи. От, і дуже підключилися львів'яни. Наші друзі, і навіть друзі з-за кордону, тобто друзі, друзів за кордону, і вдалося нам зібрати з допомогою так само мистецького аксіону в Києві, які долучились. І от на щастя, ми мали можливість дати хлопцям таку апаратуру, яка могла б їх захистити. Наразі чоловіки знаходяться у рідному місті Черкаси на лікуванні. Вони вдячні усім медикам, які їм приділяють увагу. Говорять, що ставлення медперсоналу до бійців АТО більш ніж гарне. Ну і ми відчуваємо відношення, ну нормальне відношення, добре відношення, я б сказав. Би. Я ще як з відпуска повернувся, хлопці розказують, там погано відносяться, десь там, навіть на Львівщині. Я кажу, я пробув місяць вдома, я не відчув на собі ні грама якогось такого відношення, яке б мене здивувало, неприємно. Тільки все е, найкраще. Тобто то ми так всі краєм чуємо, що там щось багато чого, ну, чесно кажучи, не ради того йшли. От, ну ще поки то більше до наших жінок, дружин, вони тим. Якось займається, ніби то має чи є щось. Ну ми на собі ще повністю не відчули. Повномі за декілька днів Олександр, Тарас та Володимир знову їхатимуть на передову. Ми ж сподіваємося, що у свій наступний приїзд вони обов'язково привезуть усім нам таку жадану перемогу, і нашим героям більше не доведеться їхати на війну.